Та я думаю, що насправді нам тут треба відштовхуватися не від цієї заяви Остіна навколо там цих танків Абрамс, можливо, все-таки звернути увагу, наприклад, про те, що там він зафіксував, що в результаті шахедних атак по портам Придунав'я було спалено десь триста тисяч тонн зерна, яких там вистачило би там на десяток мільйонів людей у світі. Ну і, можливо, от щодо таких, от, скажімо так, засобів малої протиповітряної оборони там буде йти мова. Плюс там цікаво, що Данія викотила такий анонс, що плюс тридцять танків «Леопард один» і плюс там п'ятнадцять Т сімдесят два, і Норвегія якісь там машини пообіцяла гусеничні на базі М сто тринадцять щодо там, які можуть допомогти, наприклад, в період бездоріжжя. Тобто, поки з того тих от невеликих фрагментів, які насправді відштовхуються, то явно мова йде про те, щоб допомогти набрати, скажімо так, деякий комплект техніки, який знадобиться на бої кампанії весни дві тисячі двадцять четвертого року, приблизно так. Найбільш цікаве і найбільш інтригуюче, яке б в теорії мали б сьогодні обговорювати, це різні речі під еф шістнадцять, там ракети, авіаційні бомби, можливо, технічне обслуговування, там розгортання інфраструктури для навчання в Україні, ну хоча б тому, що нам же ж треба буде якось процес е, підлаштовувати під тих, скажімо так, курсантів, які вже поступили в навчатись відповідні навчальні заклади повітряних сил. Оце все якраз таки цікавіше, воно залишиться явно за кадром. І плюс давайте ще ж звернемо увагу, що явно от сьогоднішній Рамштайн це ще такий, можна сказати, зі сторони західних партнерів, це ще будуть заодно приглядатися до нашого нового очільника Міноборони Рустам, Рустема Умєрова, ну тому що там Ллойд Остін явно не дарма просто так відпустив репліку про те, що там в стилі «дякуємо Резнікову за всю пророблену роботу, мовляв, сподіваємось, ви далі будете її продовжувати». Ну, тобто так, от, цікаве, специфічне формулювання вийшло. Ну, щодо Абрамсів, це просто, знаєте, як там із рубрики не знаєш, що почати промову, почни з очевидного факту. Ну, от Остін приблизно з того і почав, з очевидного факту, що Абрамси десь там на підході. Знаєте, щось більш-менш зважене тут говорити можна буде хіба що вже постфактум за тими готовими результатами, які будуть там після Рамштайну, можливо, ще хтось із західних партнерів дасть якісь такі свої дипломатичні натяки, як вони бачать поточну ситуацію зараз. Тут, якщо ж говорити про якісь досі небачені речі, ну, давайте почнемо з неочікуваного факту. В форматі Рамштайн беруть участь не тільки країни Заходу, але й країни Близького Сходу, які можуть теж там багато чого подкидати в плані, скажімо так, озброєння стандарту Варшавського договору, яке нам потрібно тут і зараз. Е, ілюстративні приклади: Йорданія, котра там буде нам постачати гепарди, яка там явно нам давала е, ті, ракети до комплексів ОСА, і Марокко, яке якби приймало рішення дати нам минулої зими танки Т сімдесят два, ну якраз на полях формату «Рамштайн». Можливо, ще якісь такі цікаві постачальники з Близького Сходу зброї, яка нам треба тут і зараз, вони відкриються. Тим більше, що якісь спроби добути там танки або засоби П П О були, але, ну, очевидно, країни Близького Сходу хочуть мати ще в цьому діалозі Україну, а не тільки С Ш А як старшого партнера. Можливо, з цього буде щось там розвиватися. Не варто справді виключати, що деякі процеси в рамках формату «Рамштайн» доведеться перезапускати заново. Ну, тому що воно якось так було і символічно, що коли там попередній очільник Міноборони Резніков, він там описав віш-ліст до Санти, там атакамси, еф шістнадцять, еф шістнадцять уже є, атакамси майже на підході, і це замкнуло собою якби певний політичний цикл. І цей політичний цикл майже завершився, і тут доведеться щось явно починати заново, ну тому що все-таки справедливості заради, можливо, якісь от певні засновки під формат Рамштайна, який починався в квітні дві тисячі двадцять другого року, вони були закладені ще, наприклад, осені дві тисячі двадцять першого року, коли е, нашому військово-політичному керівництву щодо зброї від західних партнерів прозвучали перші ні. Там, ні по стінгерам, ні по джевелінам, ні по ще чомусь там, е, а потім воно якось так наросло. Тому говорити щось там наперед, що там точно вийде в форматі Рамштайну так, або точно не вийде не так, ну, якось занадто зарано. Дуже така специфічна вийшла ситуація зміни і в нас певних там кадрових циклів, і Захід входить теж в свої там цікаві виборчі цикли, тому доведеться, можливо, все починати з нуля.
Ой, не хотілося би починати з нуля, пане Іване, ви якось так трішечки нас насторожили. Ну, поміняли в нас міністра оборони, немов би поміняли заступників, ну, принаймні частину чекаємо на ротацію, так би мовити, кого з них будуть повертати, кого ні. Які, на вашу думку, зараз нові виклики будуть стояти перед міністром Умеровим?
Та я думаю, що насправді от ця от історія, яку він має вирішувати в рамках формату Рамштайну обновленого, от якраз вона, от воно так і стоїть. Тобто налагодження військово-технічної співпраці з тим, щоб добути ще нові джерела поставки зброї, тому що там не дарма туди приїхав ще й глава Мінстратегпрому Камишин. Тобто, можливо, будуть просити не просто допомогу готовою зброєю тут і зараз, а ще й розширенням проєктів по виробництву зброї в Україні. Тобто так от стоїть. Ну і, можливо, виправлення тих самих слабких місць, за які там справедливо критикували попередника Резнікова і справедливо зняли з посади. Ну, наприклад, вирішення питань військово-лікарської комісії, особливо те, що стосується вже поранених бійців. Ну, бо не знайти за рік часу організаційних спроможностей, налагодити цей процес заради наших захисників, ну, це ганьба. Якісь там теж от питання щодо закупівлі якраз зброї, не вирішити так, щоб це було адекватно, це теж по-своєму, ну, скажімо так, погано. Ну і плюс ти, оці, скажімо так, матеріально ціннісні питання в стилі яйця по сімнадцять куртки незрозумілої кондиції, ну, це теж доведеться вирішувати, так би мовити, на ходу. Чому, можливо, зараз ще є певна така кадрова пауза, тому що, ну, треба ж не набрати просто людей в команду, а треба набрати заступників, які якраз би змогли би вирішити в достатньо розумний строк ці всі питання. Було б, перш ніж зрозуміти, наскільки в нього обґрунтовані ці заяви, було б непогано подивитися, на основі яких математичних розрахунків він опирався, тому що, ну, з однієї сторони, от, да, якщо брати е, ці темпи вибування російської техніки, темпи того, як вони знімають техніку з консервації, причому різних типів, ну там і танки, і ті самі бронемашини, і артилерійські системи, то м- виглядає так, що там справді на кілька, там, на два-три роки тої техніки має вистачити. Але ж все-таки у росіян, на жаль, нове виробництво будь-якої техніки є. Навіть якщо це мова все-таки там про десять-п'ятнадцять танків Т дев'яносто М прорив на місяць, ну так на рік виходить до двохсот танків нових. Плюс, ну, все-таки вони місцями не тільки знімають просто з консервації старі бронемашини, але й намагаються їх там модернізовувати, встановлювати більш потужніше обладнання. Плюс російський В П К все-таки веде певні там проекти, навіть якщо це на перший погляд лише бронемашини або лише бронемашини саме, ну, з модулями там, де м- мінометні установки вісімдесят два міліметри, наприклад, або щось типу російського аналога «Цезар». На жаль, в них це все-таки є. Плюс російський В П К намагається відродити деякі проекти, які виглядали адекватними, але е, через там гонку за аналоговнєтністю вони їх зарубали. Ну, наприклад, бронетранспортер типу Б Т Р двадцять два або як Б Т Р під індексом Б Т Р вісімдесят два улучшений, якраз з кращим бронезахистом, аніж ті Б Т Р вісімдесят два, які там підривалися у нас, ну або стали трофеєм наших підрозділів. Або ж оця там самохідна установка «Вена», яка там недавно засвітилась, ну, росіяни її планували в дві тисячі десятих роках запустити в серію, як для армії Р Ф вона була по-своєму інноваційною, але вони всі ці всі установки придумались продати в Азербайджан. Кілька установок просто було е, на зберіганні, і оце вони зняли для використання у війні проти України, взагалі заявляли дані цю Вену ну, відновити в серійному виробництві. Плюс особливо щодо економіки, ну, от знаєте, зважаючи на те, скільки було таких радісних в лапках прогнозів щодо того, що там буквально там за кілька місяців під дією пекельних санкцій економіка Р Ф загнеться, в них там нічого не буде. Ну, особливо щодо таких прогнозів, що там колись економіка Російської Федерації точно не зможе фінансувати війну, це буквально бойтесь данайцев дири, дири, дири приносящих. Ну, історія про м- троянського коня.
Ну, бо вже проходили. Тим більше, що судячи за тим, що реально спливає, наприклад, щодо характеру домовленості між Кім Чен Іном і Путіном, от росіяни намагаються просити, якби це парадоксально зараз не звучало, навіть у Північної Кореї підживлення для власної економіки, наприклад, безплатну робочу силу, щоб там щось намагатися будувати на тимчасово окупованих територіях. Тому, е, ну, можливо, ця заява Буданова, вона ще, звісно, була спрямована на те, щоб переконати західних партнерів, ну, ту частину, яка коливається, що дивіться, там, ресурс Російської Федерації можна ще підточити, за принципом вода камінь точить, ну, але це точно не ті оцінки, на які варто розраховувати нам, ну, в плані внутрішньополітичного життя. Ну, тому що поки що обґрунтованих деталей, щоб точно вважати, от все там два-три роки і у росіян залишиться по нулям по техніці, такого ще нема.